Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє свято Введення в храм Пресвятої Богородиці ми знаємо не з святого Писання, а святого передання, яке зберігає трепетно наша церква. Що це була за подія? На перший вигляд, начебто і незначима. Але для нашого спасіння це є рушійною силою. Бо якби не відбулося введення у храм Пресвятої Богородиці, то не народився б Христос Ісус Христос наш Бог, бо не було від кого. Чому? Тому що в такій чистоті, як виросла і виховалася маленька Марія, якби вона не була при храмі, вона б не змогла просто бути. Це свято про жертву, це свято про храм і це свято про дітей. Про жертву це перш за все ту, яку принесли батьки Марії. От уявіть собі, все життя, свідоме життя, вони просили Бога про дитину. Вони були бездітні. Але вони не переставали вірити в те, що Господь не залишить їх. Вони казали, що якщо народиться дитина, вони присвятять її Богу. І ось коли Господь дослухався до їхніх молитов, і вже в глибокій старості народилася дитинка, коли їй було 3 рочки, вони привели її до храму. Страшно навіть уявити, які почуття переповнювали цих людей. З одного боку, вони розуміли, що вони дали обітницю Богові. Вони розуміли, що ця дитина повинна бути віддана Богу і жити при храмі. Це не просто привели на службу, ні. Вони привели і залишили її там. І пішли додому одні. Одні. Лише тільки 3 рочки було їхнього щастя сімейного. А далі була знову одинока старість. Але вони не роптали. Вони знали та й казали, як і тоді, коли ще в них не було діточок. Вони казали, що Бог не залишить їх. Але чисто по-людськи це була дуже велика жертва. Дуже. Я не знаю, хто би ще зміг принести таку жертву. Хто з нас зміг би віддати свою дитину, розвернутися і піти в 3 рочки?
А вони це зробили. Про храм, тому що Господь показує, де зберігається святість. Господь через сьогоднішнє свято нагадує нам, де можна зберегтися від спокус світу цього, де душа може увійти у святая святих, як увійшла маленька дівчинка, її ввів первосвященник, хоча нікому, крім самого первосвященника, вхід туди був заборонений. А він взяв цю маленьку дівчинку і ввів туди, у святая святих. Храм Божий – це є святая святих. Зараз дуже багато хто каже про те, що не обов'язково ходити в храм. Що, бачите, Бог у мене в душі. Це така, знаєте, оговорка безбожників, ще з радянських часів. Бог у мене в душі. І так, мабуть, глибоко, що його там не видно. Без храму нема спасіння, без храму немає віри. Бо храм – це і є місце перебування Бога, місце перебування Його ангелів. У храмі є святая святих. І навіть ті протестантські чи сектантські богослови, які теж кричать повсюду, що навіщо православні будують храми, вони лукавлять. Тому що самі точно так же будують свої дома молитви, чи там як вони їх називають. Бо без храму церква не існує. Це ще було з самого початку заснування, коли ізраїльський народ іще ходив по пустелі, і Господь наказав зробити переносний храм. А коли вони вже заснувалися на своїй землі, то збудували свій храм великий, храм Господній, в якому Господь наказав приносити жертви і молитися йому. Без храму, ще раз повторюю, віри не існує. Подивіться навіть на всі останні релігії. На всі. Від сектантських до язичницьких. У них у всіх є свої храми. Чому? Та тому що, як я вже казав, без храму віри нема. А тим паче у християнстві, де сам Господь перебуває під час Божественної літургії, де самі його ангели співслужать нам усім, де святая святих не для одного лише первосвященника, а для всіх відкривається і відкрита. Хоча ми не дуже достойні цього.
Сьогоднішнє свято ще про дітей, про тих, які ми повинні приводити, навіть приносити до храму. Ось дивіться, трьохрічна дівчинка прийшла до храму і залишилася там жити. Здавалося, навіщо так рано її привели до храму? Що може збагнути трирічна дитина? Все. Те, що, можливо, розумом вона не збагне, вона бере в себе душею. Адже дивіться, дітки, коли вчаться краще всьому, коли пізнають світ, коли починають розмовляти, коли починають засвоювати все те, що навколо їх. Не пізніше, а саме в младенстві, коли вони ще маленькі. Зараз дуже модно казати про те, що ось дитина виросте і зробить свій вибір. Не треба нав'язувати дитині свої переконання. Це не переконання нав'язування. Це приклад того, на якій стороні жити. Бо коли дитина підросте, ми вже не будемо їй і не зможемо їй не то що нав'язати, а навіть дати доброго. Тому що за той короткий час, коли йде намотування програми життя у дитини, вона отримала не те, що треба. Коли приклад батьків для неї був основою, а не їх слова. І ви дивіться, мудрі батьки що роблять, щоб дитина була здорова? Виводять їх на повітря з будинків, щоб дитина подихала свіжим повітрям, бо без цього здоров'я в неї не буде. І ми приносимо до храмів своїх діточок теж для того, щоб душа подихала отим духовним повітрям, щоб душа була їхня здорова. Вони все запишуть на свою пам'ять, і ще будучи маленькими. І коли вони виростуть, навіть якщо вони відійдуть від храму, якщо навіть на який час відійдуть від церкви, вони обов'язково повернуться, тому що вони пригадають обов'язково, як їм було добре, затишно і тепло там, де був Господь.
Там, де коли вони були в храмі. І якщо будуть ці спогади в душі дітей, у них є шанс на спасіння і буде. Тому не слухайте ніколи і нікого про те, що про вільний вибір, про потім я розкажу, вони все збагнуть. Нічого вже потім не буде. Потім вони будуть бездушевні, бездуховні, аморальні. І потім, дивуючись, багато хто буде казати: як же так, я все їм дала. А що дала? Та нічого. Основного не дала. Божої ласки теплоти не дала. Дорогу до спасіння не показала. Душу не зігріла Божою ласкою і благодаттю. А при цьому дорослі люблять ходити в храм. Самі. Якийсь дивний егоїзм. Ми любимо діточок, але про них не дбаємо. А про себе дбаємо. І то, правда, не завжди. Тому сьогоднішнє свято – це нагадування нам усім, дорогі браті і сестри, про те, як ми повинні виховувати дітей, як ми повинні ставитися до храму. І що таке, що відбувається, коли людина жертвує щось малим чи великим Христа ради. Нехай Пресвята Богородиця береже всіх нас, наших рідних і близьких, у цей важкий і нелегкий час. І нехай приводить нас всіх до спасіння. Ангела-охоронця, спаси Господи.